Анно, ми з дружиною та сином 7 років живемо та працюємо за кордоном через війну. Дружина хоче розлучатися. Я б хотів, щоб син проживав зі мною. Як це можна реалізувати? Складна ситуація, але все можливо. Перш за все, треба зрозуміти, в суді якої країни буде вирішуватись цей спір, бо є міжнародні конвенції та об'єктивні обставини для цього. По-друге, важливо контролювати текст позовних вимог вашої дружини чи, навпаки, цей процес ініціювати самому. Ну і третє – це з'ясувати думку дитини через психологічне дослідження, хто в його житті головний дорослий, до кого він більш емоційно прив'язаний. Відповідно, збирати і належним чином оформлювати доказову базу. Відразу скажу, що це не буде швидко і морально буде дуже важко. Головне – проводити з сином максимальну кількість часу. В іншому випадку він буде щодня, на жаль, віддалятися від вас. В Garo Law Office ми знаємо все про спори щодо визначення місця проживання дітей. Сімейний спір – вихід є.